Вітаю! Ми знаходимося в котеджному містечку Ozon Village, поруч з будинком на сто шістдесят квадратних метрів. Пропоную зі мною переглянути планування трішки ближче. Ходімо. Заходимо в будинок і відразу потрапляємо в тамбур. До речі, зверніть увагу, тут є вікно, приміщення буде з денним світлом. Проходимо далі і нас зустрічає простора кухня-вітальня. Зверніть увагу на якісні розсувні віконні системи, що дають можливість відразу вийти на терасу. Також у зоні вітальні є вмонтована камінна система. Ліворуч у нас знаходиться санвузол для гостей, праворуч сходова та паливна кімната. Паливна має технічний вихід, а також вихід в гараж, що є дуже зручно. Далі підіймаємось на другий поверх. Тут ми бачимо простору ванну кімнату і три кімнати з загальним гардеробом на поверсі. Заходимо відразу в господарську спальню, яка має особливість. Дуже приємний бонус – вихід на терасу. Інші дві кімнати також мають свої особливості. З кожної кімнати є вихід на балкон з видом на гори, а також по два вікна в кожній кімнаті, що робить їх дуже світлими. Ми знаємо, цей будинок вам сподобався, тому мерщій записуйся на огляд.